Я вас прошу хвилиною мовчання. Пом'янемо всіх тих постраждалих, загиблих в період протистояння. Дякую вам, будь ласка, вставайте. Сесію районної ради 6-го скликання оголошую відкритою. Від 23.02.2014 року інформувати з даного питання буду я особисто, голова Софіївської районної ради Ащеулов Віталій Вікторович. Софіївської районної державної адміністрації Мірошниченка Валерія Миколайовича. Дозвольте, я його зачитаю.
Дозволяю, читай.
Голові Софіївської районної ради Ащеулову Віталію Вікторовичу. Шановний Віталію Вікторовичу, у відповідності до пункту 8 статті 9 Закону України про місцеві державні адміністрації, районна рада більшістю 2/3 голосів від складу районної ради має право припинення повноважень голови районної державної адміністрації.
У зв'язку з прийняттям Верховною Радою України постанови від 22.02.2014 року номер 4193 про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень, вважаю, що повноваження голови Софіївської районної державної адміністрації перестають бути правомірними. Беручи до уваги соціально-політичну обстановку в державі та з метою долучення депутатського корпусу районної ради до більш активної ролі в житті району, вважаю за доцільне просити вас негайно 24 лютого 2014 року розглянути на позачерговій сесії районної ради питання про висловлення довіри або недовіри мені, як голові Софіївської районної державної адміністрації. З повагою, голова Софіївської райдержадміністрації Валерій Миколайович Мірошниченко. Шановні колеги, я не можу не прокоментувати даний лист, дане звернення. Хотілося сказати, що згідно статті 118 Конституції України голови місцевих державних адміністрацій призначаються та звільняються з посади Президентом України за поданням Кабінету міністрів України. Відповідно до статті 9 Закону України про місцеві державні адміністрації, саме Президент України повинен або обмежити, або припинити повноваження голови райдержадміністрації з підстав, визначених законом. На сьогоднішній день законно ми маємо право тільки висловити недовіру. Але враховуючи ту ситуацію, яка складається у нас в державі, я хочу, користуючись правом, висловити свою особисту думку відносно цього листа. На сьогоднішній день було б дуже просто написати заяву голові адміністрації, голові районної ради, скласти повноваження і покинути свої посади. Але район живе, район існує. У нас є діти, у нас є працюючі, у нас є пенсіонери, які кожен повинен отримувати повноцінно пенсії, заробітні платні. Тому на сьогоднішній день Піти це не є нормальним рішенням. І особисто я підтримую нашого голову Софіївської районної державної адміністрації. Дане питання розглядалося також на президії районної ради 6-го скликання, де президія одноголосно рекомендує сесії районної ради підтримати голову в даній ситуації, яка складається у нас в цілому. Тому на сьогоднішній день все те, що робилося, все те, що робив Валерій Миколайович спільно з районною радою, спільно з сільськими головами, ми маємо картину і сміливо можемо сказати, що дійсно на сьогоднішній день склалася ситуація, коли районна рада, районна державна адміністрація спільно з головами сільських рад, спільно з головами постійних комісій, головами усіх фракцій є один напрямок, це в першу чергу підтримка нашого народу, нашого населення Софіївського району. Тому дане питання потрібно винести на голосування. Все, що я думаю, все, що я вважаю, я особисту думку висловив. Особиста думка, я вважаю, є у кожного із вас. Є бажаючі виступити з даного питання. Будь ласка, Микола Прокопович.
Може, ви мене послухаєте все ж таки, а потім будете виступати.
Будь ласка, я не заперечую.
Я не про вас, Микола Петрович. Я питаю голову. Може, так доцільніше?
Добре.
Я скажу своє слово, а ви
Будь ласка.
Я спитав.
Шановні члени президії сьогоднішньої сесії, шановні депутати, шановні запрошені. Я, перш за все, як людина, як депутат, як голова фракції «Батьківщина» в районній раді, бажаю сказати слідуюче і необхідне. Районна державна адміністрація є виконавчим органом влади на місцях, тобто у нас в Софіївському районі. Я вважаю, що виконавча гілка влади в особі районної державної адміністрації повинна і зобов'язана працювати в районі по забезпеченню життєдіяльності населення нашої територіальної громади. Голова районної державної адміністрації Мірошниченко Валерій Миколайович повинен працювати і здійснювати свої повноваження як голови районної державної адміністрації у відповідності до закону України про місцеві державні адміністрації, який на сьогоднішній день діє і який ніхто не відміняв. Я вважаю, припинити повноваження – це не є компетенцією Софіївської районної ради. Висловлювати недовіру двома третинами голосів сесії районної ради, да, ми можемо, коли є на це підстави. Але я вважаю, що на сьогоднішній день підстав для недовіри голові Софіївської районної державної адміністрації Мірошниченку Валерію Миколайовичу немає. З таким виступом я виступав на засіданні президії районної ради. Я виступаю перед вами, шановні депутати. Прошу підтримати рішення президії, підтримати мене як депутата, щоб не було розмов, інсинуацій там і так далі, що фракція «Батьківщини» там думає якийсь переворот робити у Софіївському районі. Ми цивілізовані люди, діємо і будемо діяти у межах чинних законів України, які діють на сьогоднішній день і які будуть прийняті і будуть діяти. Дякую за увагу.
Дякуємо, Микола Петрович. Валерій Миколайович, будь ласка. Пару слів.
Дякую. Шановні депутати, шановні запрошені. Таке рішення мене спонукало зробити ті обставини і ті події, які відбуваються в нашій державі. Ми в робочих розмовах кожного дня висловлюємо точку зору, але та точка зору, вона є неофіційною.
Особистою. І тільки у форматі сесії районної ради можна викласти свою позицію кожному з нас. По-перше, роблячи таку заяву, я переслідував мету зробити таку заяву, тобто довести свою точку зору. Моя точка зору і моя думка з приводу тих подій, які відбулися в державі, і я думаю, що це я правильно говорю, що вони відбулися, що вони пішли в минуле. Це жахливі, зрадницькі. Я засуджую дії щодо людей. Вони були неправомірними і незаконними. Вони залишають великий жаль в душі кожного з нас. За історію нашої держави ми ще не мали такого формату зміни вищого посадовця держави в такий спосіб. В зв'язку з тим, що виконавча влада на містах, вона формувалася президентом, і я, в частності, був призначений президентом, я відчуваю не в правовому полі, а в моральному глибоку прірву, і я не відчуваю у себе права говорити з людьми, маючи на те 100% повноважень. Я відчув, як ці повноваження в мене зникли. І я думаю, що це правильно. Люди в тих подіях, які відбувалися в державі, висказали державним органам влади свою недовіру. І я, як представник цієї гілки влади, повинен сам собі сказати, що у тебе сьогодні цих повноважень стало набагато менше. Чекати рішень, але час іде, і кожного дня треба підписувати документи. Я повинен відчувати, що я роблю це за підтримки громади району.
Зрозуміло, що в зв'язку з прийняттям Верховною Радою рішення про відновлення Конституції 8 грудня 2004 року міняється формат владних стосунків, але це буде ближчим часом. До цього треба дожити. І тому мені сьогодні треба працювати. Тому я вирішив, що єдиним джерелом, як записано в Конституції в перших реченнях, єдиним джерелом влади в Україні є український народ. Таким джерелом влади в Софіївському районі є жителі, виборці Софіївського району, повноваження яких мають депутати районної ради. Я ніякий спосіб, якщо, може, в когось виникає думка, що я хочу на когось перекласти відповідальність, я свою відповідальність ні на кого перекласти не можу. Але кожен повинен відчути свою відповідальність. І я ставлю своєю заявою, я ставлю питання таким чином. Сьогодні, завтра, післязавтра нам треба з вами працювати. Ми разом відповідаємо, чи ми ховаємося один за одного. Якщо ми відповідаємо разом, я переконаний в нашому успіхі. Якщо ми відповідаємо таким чином, що ти голова адміністрації, ти за все відповідаєш, ти камікадзе, я в такій постановці питання теж не сприймаю. Я не думаю, що тут хтось таке може собі подумати. Я хотів і ще раз хочу підкреслити, в цей складний для держави час на своєму рівні ми повинні зробити крок і людям району сказати, влада в районі консолідована, єдина, розуміє проблеми, які сьогодні виникають кожного дня однаково, і ні на кого ці повноваження і проблеми не перекладає, а буде вирішувати щось зразу, а що не будемо, зможемо вирішити, ми повинні тоді разом людям пояснювати. Слава Богу, що Верховна Рада вчора прийняла рішення стосовно тих питань, які дуже нервували наших людей. Ми всі з вами говорили, Про те, що той формат організації медичної допомоги, він людьми не сприймається. І якщо в нашій області воно пішло, будемо говорити, десь якось там, то в інших областях це визвало у людей обурення. І тому припинили. Зрозуміло, що якщо люди не розуміють те, що робить влада, влада не має права робити, бо вона ніколи не була розумнішою за людей. Тому я ще раз хочу наголосити. Я з людьми разом, в ніякий спосіб я не прикладав і не перекладаю, ще раз говорю, своєю заявою. І не хочу, щоб була якась там підтримка чи не підтримка, я хочу, щоб було порозуміння. Але я вважаю, що з мого боку було б нечесно сидіти тихо в своєму кабінеті і ждати якогось часу, не виходячи на цю відверту розмову. Цією відвертою розмовою я розумію наступне, що ми всі сучасним язиком чи сучасною мовою говорячи, активовані. Я відчуваю, що сьогодні кожного дня, можливо, події так розвиваються, що треба, щоб збиралась президія районної ради, може раз в 2 дні, може раз на тиждень. Це треба, щоб ми вирішили з вами, бо йде інформація, яку не можна сьогодні доводити. І тобто, з одного боку, вона начебто і тебе не стосується. Але якщо ми всі разом збираємося і говоримо, ми повинні обговорювати і відчувати один одного. Такий сьогодні час. Вважаю, що сьогодні ми повинні з вами розуміти і наступне. Частина питань буде дуже складними, питань нашого життя, особливо фінансових. По казначейству ситуація не покращилась за останні дні. Доходна частина у нас сьогодні не така, м'яко говорячи, не така, як би нам хотілося. Частина заробітної плати сьогодні лежить ще в казначействі по бюджету. Вона не сплачена. Тобто поклали, але казначейство затримало. І це аванс.
Аванс за лютий місяць. Сподіваємося, що сьогодні-завтра це питання буде у нас розв'язане, але я не хочу говорити про те, що цього питання не існує. І якщо ці питання сьогодні виникають, тому я й говорю, що треба, щоб ми з вами збиралися, а не дві голови між собою спілкувалися і думали, а що людям говорити. Людям треба говорити те, що є. Людям треба говорити правду, яка вона не є гірка. Тому я вважаю, що любе рішення, яке сьогодні буде, я його сприйму. І я питання не ставив те, що втікти. При любому рішенні я буду виконувати обов'язки до того часу і до того дня, поки не буде рішення центральних органів влади стосовно таких посад, як голови державних адміністрацій. І там, де сьогодні губернатори, ми з вами чуємо, подали відставку. Я не уявляю собі, да, кращий захід сьогодні подав відставку і пішов. Була тобі довіра, чи буде мені сьогодні довіра, не буде мені сьогодні довіри. Я залишуся, але сам факт, я буду знати, і ви будете знати, що перед вами людина, якій ви довіряєте, або людина, якій рада не довіряє. Тому я ще раз говорю і вважаю, що сьогоднішня моя заява цілком правомірна. Хоча поза скобками сказано, хочу сказати, що за вчорашній день і сьогоднішній мені було декілька заяв, декілька дзвоників з тим, що я роблю неправильно. Я вважаю, що я роблю правильно. Дякую.
Дякую вам, Олег Миколайович. Шановні депутати, яка буде пропозиція стосовно продовження обговорення?
Одна пропозиція була, все. Став на голосування і все.
Ні, відносно продовження обговорення. Припиняємо? Хто за, проти, утримались, приймається. Шановні депутати, шановні колеги,
Тоді.
Рішення ми приймаємо
зачекайте,
Ну я волную.
все добре, не хвилюйтеся. Дозвольте мені, будь ласка, зачитати проект рішення.
З даного питання. Про розгляд звернення голови Софіївської районної державної адміністрації Мірошниченка Валерія Миколайовича від 23.02.2014 року. Керуючись Конституцією України, законами України, про місцеве самоврядування в Україні, про місцеві державні адміністрації, розглянувши звернення голови Софіївської районної державної адміністрації Мірошниченка Валерія Миколайовича від 23.02.2014 року, районна рада, враховуючи рекомендації президії, вирішила звернення голови Софіївської районної державної адміністрації Мірошниченка Валерія Миколайовича взяти до уваги, до відома. Відповідно до законодавства України, друге, районна рада не має повноважень стосовно вираження довіри голові місцевої державної адміністрації чи припинення його повноважень. І третє, підстав для вираження недовіри голові Софіївської районної державної адміністрації Мірошниченку Валерію Миколайовичу немає. Шановні колеги, у кого які будуть зауваження?
Віталій Вікторович, ну, це моя особиста думка, там, де ми у тексті президії районної ради та усвідомлюючи відповідальність нашу теж, те, що Валерій Миколайович просить, щоб ми теж усвідомлювали свою відповідальність.
Так.
Там якось, бо я зараз не пам'ятаю, як там написано. Після того, що за пропозиції, там чи як там написано у рішенні. Пропозиції районної, враховуючи рекомендації президії районної ради та усвідомлюючи нашу відповідальність, я б так би сказав.
Враховуючи рекомендації президії.
Щоб там теж було, те, що Валерій Миколайович просить, що не тільки, що ми теж усвідомлюємо нашу відповідальність. І там, як те, що пропонується збиратися там чи раз, чи два, чи 500, то це буде наше усвідомлення відповідальності.
Дякую, Микола Прокопович.
Я б так би пропонував.
Є ще рекомендації які? Будь ласка.
У мене пропозиція, так як ми не маємо права виражати довіру, у нас нема повноважень, то дописати четвертим пунктом, що ми рекомендуємо голові Софіївської районної державної адміністрації залишатися на своїй посаді до прийняття відповідного указу президента.
Підтримую.
Дякую. Дякую, Юлія Петрівна. Є ще доповнення до проекту рішення? Переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти проект рішення про розгляд звернення голови Софіївської районної державної адміністрації Мірошниченка Валерія Миколайовича за рішення районної ради, прошу вас голосувати. Хто за?
З доповненням.
З доповненням. Хто за, проти, утримались, приймається.
Дякую. Переходимо до другого питання.
Віталій Вікторович, дозвольте, я тоді два слова. Шановні депутати, в першу чергу, зрозуміло, присутні. Я дякую за таке рішення. Це дає мені сили. І, повірте, сьогодні нема ніякого пафосу. Не той час, але нормальні слова я мушу сьогодні сказати. Ще раз дякую за довіру і сподіваюся, що скільки Бог дасть ще працювати, будемо працювати разом і разом будемо нести відповідальність. І хотів би сказати про те, що сьогодні все ж таки я зроблю заяву в електронних засобах масової інформації. У нас в газеті, мабуть, надрукують наступного змісту. В зв'язку з суспільно-політичною ситуацією, яку допустило центральне керівництво держави і яка привела до загибелі людей, я прийняв рішення скласти повноваження голови Софіївської районної державної адміністрації. Продовжую виконання обов'язків голови Софіївської районної державної адміністрації до прийняття відповідного рішення органами Центральної Ради. Звертаюсь до всіх жителів Софіївського району з проханням зберігати стабільність та спокій. Воно відповідає змісту сьогоднішнього вашого рішення. Дякую.
Продовжую за рекомендацією районної сесії.
Хорошо.
Не треба так.
Ні, ну ви ж як нормальний політик, це можна.
Це ми не обговорюємо. Це я ставлю до відома мої дії.
Ну, а іде річ відносно пропозиції.
Ні-ні-ні. Це моя особиста заява, і вибачайте, я її обговорювати можу тільки в товариському крузі.
Дякуємо, Валерій Миколайович. Дякуємо, Валерій Миколайович.